3, 2, 1, камера, екшен!
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні в нас на огляді настільна гра Puerto Rico. В цій грі ви будете садити плантації, потім збирати урожай, переробляти його і отримуватимете товар. А цей товар відправлятимете на корабликах і за це отримуватимете переможні очки. Також хочу сказати, що Тарас Гладкий молодець, він відгадав цю гру по компонентах. Я в інстаграмі робив сторіс і там казав, хто вгадає цю гру по компонентах, того я згадаю в огляді і скажу, що він молодець. Тому він молодець. Якщо вам подобається те, що я роблю, подобаються мої огляди, хочете більше якіснішого україномовного контенту, то можете мене підтримати на Патреоні. Там є різні бонуси для патронів, навіть можливість виграти настільну гру. В описі ви знайдете посилання на Patreon. А зараз давайте подивимося, що там в коробці і як грати в цю гру. Давайте відкриємо коробку і подивимося, що там є. Так, це в нас правила. Насправді там механіка гри не дуже складна. Тут більше в правилах є пояснення жетонів персонажів, а також різних будівель. Багато тексту, багато пояснень. Є ще тут пояснення до доповнення, які є всередині коробки. Всередині коробки є дуже багато компонентів, є, які відносяться до доповнень, є які відносяться до базової гри. Це в нас типу ресурси ось такі будуть, переможні очки, різні будівлі тут є такі, є маленькі, є трохи більші. От більші вони в два рази більші. Також є монети і є ось такі тайлики з персонажами. І також ці фіолетові фішечки, це в нас колоністи. І ще є ось такий кораблик. А тепер давайте я покажу вам ще планшетик. Це в нас таке центральне поле, на яке ми будемо виставляти наші будівлі. А це в нас вже планшет кожного гравця буде. Тут ми будемо висаджувати різні плантації, тут будувати будівлі. А ось тут будемо збирати свої монети, переможні очки і також колоністів. Вони всі одинакові і двосторонні. Всередині коробка, як в замках Бургундії, теж ось такі. Ось, а тепер давайте подивимося поближче. Приготування до гри виглядає наступним чином. По центру стола ставимо ігрове поле, де будемо складати наші будівлі. Біля нього ставимо наші ігрові планшети. І це буде приклад на трьох гравців. Давайте додамо будівлі до цього планшету. Я виставив всі будівлі базової гри. Отут є порожні такі клітинки, це від доповнення. На них є такі червоні букви. Далі кожен гравець отримує по два дублони і ставить їх на розу вітрів.
Якщо було б 4 гравця, то по 3 дублона і 5 гравців це 4 дублона. Тобто тут кількість ресурсів, які ви отримаєте, варіюється від кількості гравців. Тепер вибираємо першого гравця, він отримує жетон губернатора і один жетон індіго. Другий гравець також отримує жетон індіго, а третій гравець отримує жетон кукурузи. Далі всі плантації, які у нас залишилися, складаємо у 4 стоси, тобто кількість гравців плюс 1, і збоку ще ставимо 8 тайликів каменоломні у відкриту, а ці в закриту. І по одному відкриваємо. Наші оці переможні очки ставимо також збоку, але якщо це у нас 3 гравця, то їх має бути 75. І також треба виставити наших персонажів, при грі в трьох їх буде 6. Також ставимо 4 кораблика, які вміщатимуть 4, 5 і 6 товарів відповідно. Далі біля поля розміщуємо наші товари, ставимо торговий дім. Так, а ну посуньтесь. І хатинка для колоністів. Ставимо туди 3 жетона, а збоку всіх інших колоністів. Якщо 3 гравці, то їх буде там 55. Так, ну нарешті все готове для початку гри. Тепер давайте про механіку. І що складається хід гравця. Активний гравець, тобто той, хто має жетон губернатора, бере один з 6 жетонів персонажів і виконує його дію. От, наприклад, я візьму жетон будівничого, він дозволяє мені збудувати якусь будівлю. Після цього цю саму дію може виконати другий гравець, а потім третій. Але фішка в тому, що перший гравець може побудувати будівлю на один дублон дешевше, а всі наступні гравці будуть стандартно сплачувати ціну будівлі. І відповідно кожен персонаж має якусь свою фішку для першого гравця. Все, далі наступний гравець вже обирає серед 5 ролей. Наприклад, він обрав плантатора. Так як він перший, він може взяти або одну з плантацій, або каменоломню. Всі інші гравці можуть взяти тільки плантацію. І тоді вже третій гравець обирає серед 4 ролей, обирає, наприклад, купця. Він може продати свій товар в торговий дім і отримати на один дублон більше, ніж зазвичай. Ось тут знизу є ціна товарів. Після того ролі, які були не вибрані, на них ставляться по одному дублону запасу. А ролі, які обирали, повертаються назад. Тепер жетон губернатора передається наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. І він виконує те саме. В принципі, механіка дуже легенька, і ви робите постійно одне і те ж. А тепер давайте трошки детальніше про ролі, ті, що вже і я вибирав, і ті, які ще не вибрав. Почнемо з плантатора. Він дозволяє взяти по одній плантації з запасу, а якщо ви перший гравець, то можете взяти замість того каменоломню. Що це означає? Якщо я беру плантацію, я її ставлю на свій планшет, Але щоб щось там виросло, потрібні люди. Окей, про це трошки згодом. Другий варіант, якщо би ви взяли каменоломню, то ви також ставите її там, де у вас ростуть плантації. Вона дозволяє здешевити вартість будівель. Тобто одна каменоломня мінус один дублон на будівництво. Ну і до прикладу я вибрав каменоломню. Далі гравці по годинниковій стрілці обирають з доступних плантацій. Другий гравець взяв каву, а третій гравець взяв кукурудзу. Після того відкриті плантації скидаються і ставляться замість них нові. Далі розглянемо мера. Гравець, який його вибирає, має один дублон, бере собі, і дивимося, що може мер. Перший гравець може взяти одного колоніста з запасу і потім, починаючи з нього, брати колоністів он з тої хатинки, яка в нас отут є. Тобто гравець бере з запасу одного колоніста, ставить його на свою плантацію або на каменоломню, як хоче, ну нехай на плантацію. І тоді бере ще одного колоніста ось цього доміка. Далі за годинниковою стрілкою наступні гравці також розбирають колоністів і ставлять їх на свої плантації. Також в цю дію ви можете не тільки розставляти колоністів, а також і переставляти. Тобто, якщо у вас будуть ще якісь порожні плантації, і вам потрібно буде виробляти саме товари з них, то ви можете переставити, наприклад, з каменоломні на цю плантацію. Або у вас можуть бути в запасі колоністи, ви також їх можете поставити або на плантації, або на якісь будиночки, якщо у вас там будуть місця. Після цього меру потрібно розставити нових колоністів. І тут така цікава штука, що їх має бути не менше стільки, скільки є гравців, але ще потрібно враховувати будівлі, на яких є порожні місця для колоністів. Зараз трошки поясню детальніше. Наприклад, у мене є ось тут дві будівлі, і в неї вміщується отут два колоніста, а тут один колоніст. Інших гравців там є три вільні місця на колоністи, а тут один. Тобто спочатку треба порахувати, скільки є вільних місць на будівлях. В даному випадку, наприклад, тут 2, 3, 4 і там 3, 7. Значить, ми ставимо 7 колоністів от сюди. Якщо було б в сумі там, скажімо, 2 вільних місця або одне, тоді ми повинні поставити там 3, тому що є 3 гравця. Але поки в нас немає будівель, тому я там просто поставлю 3. Тепер давайте розглянемо будівничого. Він дозволяє на один дублон дешевше будувати. І ще я казав, що каменоломня також дозволяє на один дублон зменшити вартість будівлі. Тобто два ефекти можуть сумуватися, і в нас буде знижка 2 дублони. Тобто, якщо я захочу, наприклад, побудувати малий магазин, то його ціна 3 дублона, а я зможу його побудувати за один дублон.
Ну і далі по годинниковій стрілці інші гравці також можуть щось собі побудувати. До речі, не можна будувати однакових будівель в своєму планшеті. Трошки детальніше про будівлі. Ось тут, бачите, є на будівлях ось такі кольори, вони відповідають кольорам товарів, які у нас є, тобто вони виробляють цей тип товарів. Інші будівлі вам приносять всякі економічні вигоди, а ось такі є ще великі будівлі, вони можуть приносити додаткові очки наприкінці гри. Ну і сама будівля має справа вверху кількість переможних балів, яку вона принесе в кінці гри. Далі розглянемо ремісника. Той, хто його бере, бере ще й дублон. І ремісник дозволяє взяти з запасу ті типи товарів, які виробляє ваш оцей острівець. А першому гравцю дозволяє ще взяти з запасу один додатковий товар. Допустимо, в мене є ось мала фарбярня, і вона має робітника. Тобто в мене росте індіго, і я його переробляю. І взявши ремісника, я виготовляю одне індіго і ставлю його на розу вітрів. Далі інші гравці також можуть взяти товари, які виробляє їхній острівець, а в кінці цієї фази перший гравець бере додатковий товар з запасу, який він виробляє. Тобто може взяти ще одне індіго. Тобто він не зразу бере, а в кінці цієї фази. Вибравши торговця, ви можете продати свій один товар в торговий дім, і якщо ви перший гравець, ще отримати один дублон. Тобто я виробляю, наприклад, індіго, я його продаю, його ціна 1, і я отримую 2 дублони. Далі інші гравці також можуть продати товар, але вже не такий, який є в торговому домі. Тобто вони можуть продати вже цукор, тютюн, каву або кукурузу. До речі, кукуруза тут коштує 0. А якщо тут буде заповнено, ось так, наприклад, і перший гравець продає цукор, а наступні гравці вже не можуть продати, бо тут зайнято. А в кінці фази це скидається і вже буде вільно. Гравець, який вибрав капітана, забирає собі один дублон, і капітан дозволяє відгрузити всі товари, які у вас є, на он ці кораблики. І за кожен товар отримати одне переможне очко. Ось це. А перший гравець отримає на одне переможне очко більше. Давайте трошки розкажу тут детальніше. От, наприклад, у нас на цих корабликах вже є там два індіго в процесі гри, і тут одна кукуруза. Цей кораблик пустий. І починаючи з першого гравця, він може відгрузити один тип товарів в даний свій хід, який хоче. Він може відгрузити або індіго на цей кораблик, або кукурудзу на цей, або каву на новий кораблик, або цукор на новий кораблик. І, до прикладу, він вибирає три кави помістити на ось цей кораблик.
За це він отримає 3 переможні очки. І далі наступний гравець має цукор, кукурузу і тютюн. Цукор він відгрузити не може, бо тут немає кораблика з цукром, а на кораблики треба ставити тільки одного типу, які тут вже є товари. Тютюн також, значить залишається, що він має вигрузити кукурузу. Третій гравець відгружає індіго. І так має продовжуватись доти, доки не буде завантажений корабель або не закінчаться ресурси у гравців. Цей гравець бере індіго, ставить на цей кораблик, цей гравець нічого не може поставити, цей також, а цей також ставить ще кукурузу. І за це індіго і кукурузу ще отримує по одному переможному очку. Ті гравці, які поставили, також отримують переможні очки. Але так як капітан дозволяє ще взяти одне переможне очко додатково, то цей гравець буде мати ще одне таке очко. Все, далі оці гравці повинні залишити в себе на розі вітрів тільки один ресурс, а всі інші скинути. Хіба якщо в них є будівля, яка дозволяє зберігати один тип ресурсу, тоді вони могли би ще зберегти їх. А так вони повинні їх скинути і залишити тільки один ресурс. Ще такий момент, що на корабликах не можуть бути однакові типи товарів. Тобто, якщо тут є індіго, то тут воно не може бути і тут не може бути. Мусять бути різні. Далі в кінці фази капітана, якщо є заповнений кораблик, він типу відпливає, ми скидаємо ці ресурси в запас, і кораблик знову поновлюється. Якщо кораблики не заповнені, вони залишаються на своїх місцях разом з товарами. Є ще один персонаж, називається Старатель. Він першому гравцю дає один дублон, а всі інші гравці просто пропускають хід. Гра закінчується тоді, коли в фазі мера потрібно взяти колоніста, поставити сюди в хатинку, а їх там вже нема, або коли в фазі капітана взято останнє переможне очко, або коли хтось з гравців забудував оцю всю ділянку будівлями. Далі ви рахуєте переможні очки, які ви набрали, додаєте до них переможні очки з будівель і додаєте переможні очки з властивостей будівель, якщо вони зайняті колоністами. Хто набрав найбільше переможних очок, той перемагає. Гра, в принципі, розрахована від 2 до 5 гравців, але якщо ви будете грати на двох, то ось тут є варіант гри для двох гравців, тобто там якісь певні зміни в правилах базових, а також тут є доповнення. Перше — це нові будинки. Там буде більше будинків, тобто вони будуть ставитись в ці порожні клітинки, які є на основному полі. Друге доповнення називається дворяни, там додаються нові фішки такі червоні, це є безпосередньо дворяни, і вони взаємодіють з новими цими будівлями. І також є ще третє доповнення, називається корсари.
Воно дозволяє трошки напакостити, тобто там з'являється персонаж, який має 4 дії. Піратство, грабунок, рейд і захоплення. Ви можете вибрати якусь одну з них. Четверте доповнення називається Фестиваль в Сан-Хуані. Це таке доповнення на завдання. У вас є 3 завдання, і хто перший його виконає, той отримує певні призи. Якщо про гру загалом, то перша партія мені не зайшла, якщо чесно. Але зловив себе на думці, коли робив огляд, що хочеться зіграти в неї ще раз. Можливо, після другого разу вона мені більше зайде, бо такі ігри є, наприклад, Орлеан і Дюна, яка зараз є в моєму топі, то перший раз вона мені не зайшла чомусь. Тому, думаю, варто зіграти ще один раз, щоб точно перевірити, чи ця гра мені підходить чи ні. Бо загалом євроігри я люблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як загалом вам ця гра, можливо, ви її вже грали. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалося, і підписатися на канал. Дякую за перегляд, до наступних відео.